Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок. Так, сьогодні двадцять дев'яте вересня, закінчується перший місяць осені. І що в мене? А в мене тут зима. Дівчат, хто дивився попереднє відео, я думаю, що ви бачили, що я майже е, за тиждень зробила, ну, напевно, найменше в мене вишивальний тиждень був. Я зробила лише дві тисячі двісті хрестиків на цій роботі і все. На жаль, на більше в мене не вистачило вільного часу. Тому буду продовжувати на цьому тижні цю роботу і дороблювати ще вісімсот сорок хрестиків, що тут треба доробити до трьох тисяч сорока. Я сподіваюся, що ну, за сьогодні, там, завтра я з цим впораюсь, бо, дівчата, в мене, напевно, від завтра буде вдвічі менше вільного часу. Я так думаю, що це буде на постійному так, але подивимось, подивимось, як там вийде, я потім вам буду про це розповідати. Я поки вам нічого не буду показувати, що я буду далі робити, бо я сама зараз не розумію цього. В мене буде, знаєте, вам зараз такий покроковий якийсь показ відео, напевно, по хвилиночці, але там вже буде видно, як то воно станеться. Почну з цього тиждень і там потім повернусь до вас, сподіваюсь, в середу десь, в середу, щоб вам це показати. Вітаю, дівчаточки! Принесла я вам свої результати. Доробила я ці три тисячі сорок, навіть там, здається, чотири чи більше, шість хрестиків, не пам'ятаю там прям точно. Ось що я маю. Я, ви знаєте, я і вишивала його, ну, просто брала по кольорах. Так ось якось мені легше пішло, бо, як бачите, ось тут нема ні малюнку, нема нічого, просто такий розкид кольорів. Я майже всі кольори використала ось на цій частинці, мені здається, тут два залишилось, і ось на цій частинці десь тут п'ять приблизно. І ось ця, бачите, частинка ще пуста. Ну що, нічого, нічого, ще декілька разів гарненько так взяти в руки, попрацювати, і буде фініш, буде велика робота готова. Ну, велика, вона не дуже велика, середня, середня робота, але готова. Але, дівчата, в мене сьогодні субота, у мене якось такий двіж зараз, я, напевно, може, на наступному тижні вам трошки розповім про це, поки так, але в мене зараз вільного часу нема. До речі ж, в нас ще й таке творилося в місті. У нас був величезний дощ, Залив майже все місто, просто згинули люди, таке, до перші поверхи вода йшла, закривала повністю перші поверхи місцями. Я не знаю, ну, кажуть, що такого не було з початку минулого століття, таких повеней, як то, цей раз. Ну, і я потрапила під цей дощ, я під ним ходила. Ходила вже, знаєте, ходити там не можна було, там можна було тільки пливти. Коли я повернулася додому, я навіть запитала, чи водоплаваючих додому приймають, бо я йшла, ну, не по коліну в воді, але вище щиколотки в воді і чобіти, ну, не чобіти, а ботиночки всі в воді були. То як могла, так і йшла, хоч добре було, що не дуже холодно ще було, це ж не мороз ще такий, знаєте. У нас е, якісь дні було вісім, є зараз, мені здається, п'ятнадцять, ну, але таке ще терпимо. Ну, що сказати, пережили, пережили, в мене ніби нічого такого не сталося, лише що ми погуляли під цим дощем. Коли в мене був час, я потрошку брала цю роботу, і, як бачите, я продовжую вишивати червоним, і залишилось вже не так багато. Ось тут все вже є, ось в цих двох елементах червоним. Ще пішла далі. От куточечки, дівчатка, руками, не знаю, де я поділа ті ножички свої. Давайте так, ручечкою куточечки роблю червоним, тут всерединці, тут на квіточках, ще тут посерединці. Ще треба червоним поробити, але якісь просування є, і вони, я вам скажу, непогані. Воно йде, воно йде, коли бачу, що нічого іншого взяти не можу, то беру цю роботу. А так як мені, дівчатам, треба було записати відео, а сьогодні, як ви розумієте, субота, і я їм обіцяла насправді ще на п'ятницю зробити відео по майстер-класам, як робити ось ці декоративні прикраси, як збирати іграшку. На п'ятницю я зовсім нічого не зробила, то робила сьогодні. Вже дівчата перше відео отримали, зараз треба буде ще вирізати все це і робити відео, як збирати цю іграшку. Ну, це трохи пізніше вже ввечері, я, напевно, вам покажу потім її вже готовою, бо зараз просто мені треба ще приділити час іншому. Це трохи, як сказала, про, пізніше про це розповім. Так, що були ось ці, бачите, я додала, ось в мене було готово лише ось цей годинник, а я додала ось Цей контур, декоративні елементи і повністю ось цю задню частинку ще вишила. Є, це є, це є в мене готово. Зараз, зараз я хочу брати Африку, хочу брати свою ось цю зебру і е, <laughs> виконати план, який я не виконала в вересні, бо в вересні я жодного разу цю роботу не брала. Ось так, дівчат, так що хочу зараз е, повернутися до неї. І дві тисячі чотириста, мені здається, хрестиків треба. Буду спочатку тут вишивати, закривати ось це все, що залишилось, а напевно потім піду ось сюди підійматися далі, бо тут, напевно, не буду дві тисячі чотириста хрестиків, мені так здається. Ну що ж, а в понеділок я вам покажу, скільки я встигну, тож подивимось, як то воно буде. Ось так, дівчата, такий в мене зараз ось вишивальний план на майбутні декілька днів. Вітаю, дівчаточки, вітаю вас. Розпочну я цей фрагмент мого відео, напевно, з історії. З історії, як я до цього докотилася. Бо в мене сьогодні п'ятниця, сьогодні в мене десяте жовтня. Якось так, дівчата, так. Ну, по-перше, я, напевно, вже можу вам розповісти, що останнім часом відбувалося в мене і чому взагалі такий якийсь двіж в мене виходить. Останні два тижні я, скоріше, перший тиждень, я стажувалася на нову роботу. Так, дівчата, я знайшла роботу. І вже на цьому тижні я вже три дні пропрацювала. Робота в мене буде позмінна, я буду працювати два на два. Так що, знаєте, такий графік, який, в принципі, мені дасть можливість і вишивати трошки, і попрацювати, ну, щоб все можна було встигнути, так, знаєте. Бо виходить, що я якийсь тиждень буду мати три вихідних, а якийсь тиждень навіть чотири. І я вважаю, що це буде непогано. Так, я дуже давно, дев'ять років, більше навіть, дев'ять з половиною, не працювала на постійній основі. Я працювала на підробітках, на, скажімо так, коли було це потрібно. Але, знаєте, ось так вже сталося, так в мене знайшлася робота, тому я вирішила все ж таки спробувати цей варіант. Тому буде далі Зміни в моїх відео. Ну, до речі, ви вже побачили, що вони дуже давно не виходять стабільно по понедільникам, вівторкам. Тому я буду знімати вам, як буду встигати, як буду розуміти, там п'ять, сім, вісім днів, як там буде виходити. Тому буде просто таке мандруюче відео. Я буду намагатися, щоб це було приблизно тиждень. Якщо буду мати щось показати раніше, то буду раніше показувати. Якщо пізніше, то пізніше. Приблизно буду намагатись, щоб це був біля тижня. Останній раз, коли я вам знімала відео, я взяла в руки ось цю роботу, планувала на ній, на ній повишивати дві тисячі чотириста хрестиків. Але, окрім роботи, на минулому тижні на вихідних ще приїжджали діти, молодший син приїжджав з дівчиною своєю, і в нас з ним були всі вихідні, ми провели, але зараз він поїхав працювати за кордон. Тому, знаєте, і такі нервові трошки були дні і ночі, бо був переїзд, він вже за кордоном, вже все добре, добрався нормально, і все, нехай буде і далі в нього добре і стабільно. Тому, знаєте, ви ж розумієте, я, напевно, багато хто з вас батьки, і ви розумієте, що, ну, на це йде певні сили життєві, так? Щоб все було добре і щоб, ну, допомогти якось морально з переїздом дитині. Тому так. І виходить, що і ці дні були в мене зайняті. Тому ось з минулого відео і до сьогодні, до п'ятниці, на цій роботі я зробила лише чотириста хрестиків. Лише чотириста, на жаль. Я не буду надовго відкладати цю роботу, я її буду продовжувати, але я розповім вам вже про це в наступному відео. І о, я розповім, як я взагалі планую далі вишивати. Але окрім цієї роботи, я все ж таки дещо ще брала. По-перше, у вас тут лежить вже майже готова ще одна моя іграшка. Так як я дівчатам зараз даю майстер-класи в нашому спільному відшиві по цим іграшкам. Дівчата, вибачайте, що я вас штовхаю, чомусь воно якось не хоче стояти рівно.
І я доробила цю іграшку майже, я зробила, бачите, всі декоративні елементи з двох сторін повністю. Я зробила ось цей шов, і я почала збирати, вже підвіс у мене пришитий, залишилось дозібрати ось ті сторони, наповнити холофайбером і пришити китичку. І буде ще одна в мене іграшка повністю готова, і це дуже добре. А на роботі я вирішила, що ну, в мене буде там інколи якийсь вільний час. Це буде різне, залежить день від дня, залежить від погоди, бо там це теж впливає. Ну, такі, знаєте, не завжди однакові дні будуть. Тому я вирішила, що я можу щось таке простеньке, легеньке брати з собою на роботу. І е, на зараз випав е, такий жереб на вишиванку, бо це сама проста робота, яка в мене є, яку я можу брати без схеми, яку я можу брати, ну, кинути в сумку і нічого не треба, бо я її шию на руках, без п'ялиць, і це просто і легко. І що в мене вийшло? Я закінчила повністю весь червоний колір. Ви пам'ятаєте, не вистачало ось цих куточків, серединок ось цих, і ось тут теж червоного не хватало, не вистачало. Я доробила червоний повністю і навіть перейшла на наступний колір. Бачите, в мене трошечки з'явився ось тут синенький. Тому ось так продовжую. Залишилось мені ще синій, зелений і е, трошечки ось тут ось цього е, яскраво жовтого. Так що все ж таки трошечки я щось робила. Я робила всі ті дні, якось там, поки ж це вишила, поки відео відзняла дівчатам, поки трошки це повишивала, по, е, на роботі один день ось тут повишивала, доробила це. Так що я так вважаю, все ж таки е, якісь просування були. Так що, дівчата, я думаю, що на це відео я вам розповіла майже все, що хотіла, але е, все, що буде далі, я вам розповім вже в наступному відео. Чекайте, коли воно буде. А зараз вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Е, можливо, ви мені щось побажаєте в новому робочому місці, напишете якісь коментарі. Я сподіваюся, що в мене там все вийде. Хоча трошки так, знаєте, ну, нервово було виходити на роботу після такого багато великої перерви на, на стабільну постійну. Але я думаю, що ну, просто треба трошки часу, щоб знов звикнути до цього, і все-все-все буде е, гарно і добре. До речі, дівчата, про що я ще хотіла сказати? Сьогодні в нас вийшла нова авантюрка. Е, я запустила нову серію авантюрок з кубиками. Ви пам'ятаєте, що минулі кубики в нас були кубики е, сезонні, весна, осінь, літо, зима. А цього разу в нас буде серія стихії. Це буде три кубика. Перший з них це земля, другий повітря і третій вода буде. Розпочинаємо ми з землі, і цей кубик має назву «Лісові друзі». В цьому кубикі буде в нас ліс і всі його мешканці, мешканці, які там живуть. Я думаю, що вам сподобається, дуже-дуже цікавий, гарний виходить такий кубик в нас. Так що, якщо ви їх полюбляєте і ви хочете теж їх повишивати, долучайтеся до нас. Старт двадцятого числа, ви до двадцятого встигаєте, зайдіть в інстаграм на мою сторінку «Українські візерунки», і ви все там знайдете і побачите. Цікаве, дуже цікаве. Наступний буде десь ближче до весни старт, в нас це буде повітря, і третій буде літній, старт десь наприкінці травня, і це буде вже вода. Вода, все пов'язане з водою. Так на літо дуже, дуже буде актуальненько. Так що, дівчата, я вас чекаю у наступному відео, буду розповідати про все наступне. Якщо цікавлять авантюрки, заходьте. І я думаю, що в наступному відео мені буде що вам показати. Ось так. Так що зараз я відео це закінчую, а вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.